Казка «Дятел-трудівник». Злетілися птахи з усього лісу і стали сварити дятла. Зозуля більше за всіх гнівається. Спокою від тебе немає, дятле, стукаєш і стукаєш. Голова болить від твого стуку, скаржиться кедрівка. А дятел їм відповідає. Ех ви, нероби, у вас готова їжа, мурахи, комарі, комахи, ягоди, деревні бруньки і горіхи, а мені треба дерево довбати, жуків під корою вишукувати. Усіх вас рятую, невдячні, зранку до ночі працюю. Засвистіли, защебетали, затріщали сердито птахи. Як це ти нас рятуєш? Погляньте, який хвалькуватий. Давайте його заклюємо. Пташиний гамір перервав глухар. Птах у лісі поважний, словами не кидається, тупнув він ногою. Дарма шумите, дятел має рацію, він оберігає дерева від жадібних жуків-короїдів. Без нього поточили б вони всі дерева, спустошили б ліс. А як нам жити без лісу? Крикуни! Зозуля, сидячи на високій сосні, перша залилася на весь ліс. Ку-ку, дятел, ку-ку, милий. За нею кедрівка. Хвалю, приятелю. Давай, стукай, стукай. Стук-стук. Хороший звук. Голосно крикнув лісовий голуб. Птахи оточили дятла, порушника лісової тиші, і заспівали хором. Спустилося сонце за темну гору, піднялися птахи в золоте небо, розлетілися по всьому лісу. І довго було чути їхню радісну пісню. Вони славили трудівника. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.